Добрий ранок, добрий день. Сонечко вітається, тепло посміхається. Посміхнемося і ми. Тож давайте розпочнемо день новий. Малята, я знаю, що ви дуже любите слухати казки. Тому сьогодні пропоную послухати чудову казку. Відгадайте, про що? Зрілі вишні у садку, і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Так, літо. І називається вона «Перший день літа». Тож послухайте цю казочку. Перший день літа. Пройшла сніжна зима, минула мокра і вітряна весна. Лисеня чекав на літо. Йому так хотілося знову погуляти з мамою. Але мама була зайнята. Лисеня терпляче чекав. І ось одного разу вранці «Привіт, малий!» – весело сказала мама. «Вже прокинувся, готовий прогулятися. А вже літо?» І завмиранням серця запитав лисеня. «Літо, літо!» – відгукнулася мама. «Вперед!» «А чому так жарко?» – запитав лисеня. «Щоб ми могли скупатися в прохолодній воді», – вигукнула мама. Сонце було яскравим і спекотним. А чому коники так високо стрибають? Вони кличуть нас на змагання. І мама підстрибнула високо-високо. Давай, хто вище? Сонячне світло стало, як темне золото. А дні чому такі довгі? Запитало лисеня. Щоб ми з тобою веселилися як можна довше, засміялася мама. Небо стало блакитним і ніжним. А навіщо стільки квітів виросло? Запитав лисеня. Щоб подарувати нам свій аромат, відповіла мама. Відчуваєш їх чарівні запахи? Тим часом сонечко трішки затуманилось, і на небі з'явилися білі хмари. А пташки так голосно співають. Чому? Щоб ми могли танцювати, звичайно ж.
Проспівала мама. Хмари стали темними. А бджілки? Чому вони такі серйозні? Вони роблять для нас смачний мед, облизнулася мама. Тим часом подув вітер. А овочі? Чому вони такі великі? Здивувався лисеня. Щоб ми могли їх скуштувати. Мама якраз висмикнула з землі гарну соковиту морквину. На небі блиснула перша блискавка. А що це так гримить? Запитав лисеня, прислухаючись до гуркіту грому, що наближався. Це значить, що пора повертатися додому, відповіла мама, поки наші шкурки не стали мокрими від дощу. І вони побігли повз зріючі овочі, і повз дерева, і через галявину, і по берегу річки. Вони перестрибнули водний потік по камінцях і ось повернулися додому. А грім чому такий страшний? Запитав лисеня. Щоб я тримала тебе міцно-міцно, відповіла мама і обняла свого малюка. А чому я втомився? Прошепотів лисеня. Тому що нам пора спати, ніжно сказала мама. Під звук дощу так добре спиться. На добраніч, любий мій малюк.